Всім привіт! Сьогодні ми в нашому садочку займаємося обрізкою слив. Це у нас сорт сливаПризедент. Ось чоловік обрізає. Скільки років нашим сливам?
Шостий рік,
Шостий рік сливи. Вже гарний був урожай в цьому році. Відрізає лишні пагони.
які йдуть всередину.
Да, з центр.
Треба проріджувати центр, середину, щоб було гарне провітрювання. Тоді менше буде хвороб грибкових. Слива любить всі косточкові. Слива, абрикоса, персик. Всі люблять, щоб було гарне провітрювання.
Так.
Тут треба забирати оцей центр.
Зараз центр відрізаємо, відкриваємо середину. Ось така вона у нас вже пишненька. О, у нас є і секатор, і такі
Ножниці, щоб не тягати
ножичі, сучка рез гарний.
всі геляки, які йдуть всередину, їх треба обчищати. Це воно тільки затемнює саму крону. Ну, ми ще й не відпускаємо дуже високо.
Да, щоб було легше її зривати.
Обробляти,
Да, і обробляти, бо коли дуже висока, потім оприскування тяжко робити.
оприскування, обрізку, також я самі плоди збирати.
Це сорт сливи Президент. Крупна, солодка, м'ясиста слива. Гарна для сушки. Ми її сушили на сушні дровами, димом. Дуже смачна, вона солодка з кислинкою і м'ясиста сама слива. Крупна-крупна. Рекомендую цей сорт. Нам він...
Оці длинні гілячки треба обрізати, щоб почка йшла наружу від крони. Тоді вона дає гарний пагон і не затіняє середину.
Да, це всі в центрі трошки підрізаємо, щоб не перетиналися, не перекрещувалося. Добре, що чоловік в мене високий, то далеко достає. О, чекай, підійду. Сьогодні якраз такий морозець, нема слякоті, бо по землі зараз ходити дуже тяжко. Така погода гарна. Спокійно, нема вітру і нема сирен сьогодні, бо вчора Росія давала копоті.
Раша параша, Росія.
Да. Ось. А оце у нас все соцвіття. Тут будуть в нас квіточки на цих маленьких пагонах. І потім, дай Бог, завість, щоб була, і будуть сливочки. Оціми ножицями дуже добре працювати. Вони длинна ручка, достає високо, можеш, і ще зрізаємо крону, не пускаємо доверху її. Там багато квіточок, я бачу.
Дуже багато гілячок. Воно буде друг другому.
Ні, оце квіточки, це все квіточки. Все воно буде цвісти.
Все, вся сливочка оброблена.
Ось так ми обрізали одну сливку, розчистили середину і підрізали лишні пагони, які мішали в центрі.
У нас ще їх багато.
Да, 60 таких у нас дерев, ось це наш садочок.
Цілий садок.
Да, є де працювати. Це тільки початок. Тут в нас яблуньки молоденькі є. Да, а це сливи вже їм шостий рік. Дякую. Кому сподобалось, ставте вподобайки. До нових ефірів.